Е, Марта, обговоримо ще такий коментар. Групові співбесіди відразу red flag. Я на таких далі часу не витрачаю. Що ти скажеш про це?
Е, Наприклад, у тебе в резюме немає досвіду, але насправді ти як людина по своєму підходу, по тому, як ти спілкуєшся, нам дуже підійдеш. То чому не дати тобі шанс? Тому ми уникаємо, наприклад, глибокого вивчення резюме, дивимося його поверхнево, а перевагу віддаємо спілкуванню. І замість того, щоб спілкуватися з кожним окремо по п'ятнадцять хвилин, в нас є резон зібрати всіх разом, послухати їхній досвід, послухати, які вони, подивитись, наскільки вони підготувались до співбесіди, а потім на наступний день витратити на кожного індивідуально набагато більше часу, ніж ми могли б на кожного вділити.
До речі, я ж теж проходила групову співбесіду, і мене обрали серед трьох кандидатів.
Ну так, тому що ти класно себе проявила, і ми дивились на твої сильні сторони, а не на те, що ти написала в резюме.